Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. А я нині ділюся з вами рецептом української автентичної старовинної страви під назвою таратута. І це може бути або салат, або закуска, а літом може бути навіть холодний суп. Просто не треба з нього зливати оту юшку або той маринад, у якому таратута має настоюватися у холодильнику. Сякий салат, бо у даному випадку я його робила як салат. Получається неймовірно ніжний і смачний, такий освіжаючий. Там таке поєднання, що просто словами не передати. Такі прості доступні продукти: червоний буряк, огурки мариновані, хрінь, така пахлюча соняшникова нерафінована олія. І то все у поєднанні натільки виходить смачно. Воно просте, але воно натільки смачне, ароматний такий салат, що просто вам не можу передати. Якщо ви любите салати із бураком, любите пахлючу олію, ви обов'язково маєте приготувати сякий салат. А там ще йде цибуля, і вона ще дає свій смак. Ну, справді дуже смачний. Я вам рекомендую, обов'язково собі приготуйте сякий салат та пак ми напишете, чи вам ся він полюбив, чи ні. А для того мені треба такі продукти. Червоний варений буряк, мариновані огурки, цибуля, я її порізала чверть кільцями. Тут у мене хрінь, а тут розсул із огурку, у якому вони були замариновані. І пахлюча соняшникова олія, нерафінована. Тепер мені треба порізати бурак і огурки. Сяким порізала бураки, так якби напівкільцями, а котрий май великий, та чверть кільцями. І сяк порізала огурки. Так, а тепер вже все готово для того, аби збирати наш салат. Айбо ще вам хочу показати, що я цибулю замінила. Перше в роликові була біла, а далі взяла сяку салатну. Бо з сякою буде ще май добре. Ну, айбо беріть любу цибулю, яка у вас є. І з такою буде добре. Просто я ту поклала в другу страву, <laughs> а сюди порізала вже сяку салатну. А тепер усе дуже просто. У блюдо висипаю червоний буряк, Дивіться, ще раз вам показую, як він порізаний. Такими пластинками тоненькими. Висипаю огурки. Огурки можеш і кубиком порізати, як собі хочете. Но мені май любиться, коли вони порізані так маленько, май навелико. Мож просто кружочками, я різала мало на іскосяк, аби були такі май продовгості кусочки. Висипаю цибулю, маленько додам перцю чорного, кладу 1 столову ложку хріну, ну то ся кладе за смаком. Любите май такий, май острий, такий, бо був він май сильний, май лютий, як ми кажемо, салат. Туди кладіть май буш, а любите май ніжний, кладіть май мало. І поливаю домашню пахлючу олію. Ну там столову ложку, дві. І файно усе перемішую. Із таких простих, доступних продуктів, а получається така дуже і дуже смачна страва. Так, перемішала сяк файненько. Тепер перекладаю у посудину, яка ся закриває кришку. Можеш перекласти навіть у баночку. Сяк го файно розрівнюю, мало так утрамбую у горнечкові. І заливаю розсолом із огірка. І іще мало долию відваром із червоного буряка. Мож долити буряковим квасом, або мож сок буряковий долити, так немного. А я доливаю відваром із буряка. І сяк мож робити, теж виходить дуже смачно. Так, файно го сяк зачиню. Дивіться, воно має бути якби у маринаді, у сокові. Наша і ся закуска або салат. І ще мож мало долити сього. І зверху ще маленько капну олії.
Подивіться, як він виглядає. Здавалося б, що такі прості інгредієнти, а така смачна получається або закуска, або салат, або ще даже може бути холодний суп літом. Просто тоді треба наливати майбільше того маринаду і бурякового квасу додати обов'язково. І все, тепер прикриваю кришку і кладу у холодильник, аби цей салат постояв хоча б одну добу. Він ся файно пропитає і тоді його мож буде їсти. Бо нараз він їсти не є добре. Я кладу у горшкові, ви можете покласти навіть у баночку або якусь таку коробку, яка герметично закривається кришкою. І коли він постояв, накладаю його у тарілку. Просто беру і кладу. Якщо, наприклад, його споживати літом, то можеш прямо із тим розсолом, із тим маринадом їсти, і воно ся получає як холодний суп. Тоже виходить смачно. Но я робила як салат або закуску на новорічний стіл. Воно дуже ся штимує до м'ясних блюд, до таких страв. І все, дивіться, як виглядає у тарілці. Та ще вам хочу указати на рахунок солі. Якщо бурак ви зварите у підсоленій водичці, та тоді, засиплете ще того маринаду, він постоїть, та він буде нормально. Якщо ви зварите його просто у простій воді, і маринад із огурку у вас не дуже пресолений, та він ся не файно не просолить. Вам треба туди його або досолити, або, можливо, у вас маринад із огурку такий май сильно солений, що він ся просолить. Так що насчет цього, аби сте все собі мали на увазі. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Ну і бо я вам нараз кажу, що я вам напишу перелік інгредієнтів, бо це не випічка і тут не маю точного рецепту. Я вам рекомендую, обов'язково приготуйте сякий салат. Думаю, що вам ся полюбить. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, продовжуйте ділитися моїми роликами у своїх соціальних мережах, бо то допомагає розвивати мій канал. Я вам буду дуже і дуже вдячна.
З вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!